Ще один приклад того, як можна забезпечити свою оселю електроенергією на випадок аварійного відключення від мережі. Дана система – це вже повноцінна автономна станція на гібридному інверторі, який працює в незалежності, є в мережі напруга чи немає. Це блок акумуляторів, складається з чотирьох літієвих батарей, кожна з яких ємністю по два і чотири кіловата, тобто загальна ємність дев'ять і шість кіловат. Гарантійний термін роботи десять-дванадцять років. Акумулятори заряджаються від мережі обленерго або ж від сонячних панелей, які розміщені на вашому будинку. Блок захисту та блок керування. Ми маємо системний моніторинг, на якому показано, як розподіляється енергія в даній системі. Будинок споживає чотири кіловати електроенергії, три і вісім кіловата іде з обленергомережі, два кіловати з сонячних панелей, але зараз вони підзаряджають акумулятор. Як тільки вони підзарядять акумулятор до дев'яноста двох відсотків, переключаться і будуть розподіляти енергію на будинок. По-простому, як працює система? Якщо в даний час будинок використовує чотири кіловати енергії, панелі генерують три кіловати, то один кіловат система добере з мережі обленерго. В разі виключення електроенергії від мережі, система переключиться на роботу тільки від фотомодулів і від акумулятора. Якщо не буде вистачати енергії від фотомодулів, система добере заряд від акумуляторів. В підсумку ми маємо фотомодулі потужністю десять кіловат і блок акумуляторний ємністю дев'ять і шість кіловат годин.